У Прикарпатському університеті традиційно зустрічаються із польськими науковцями. Втім, цей візит ректор закладу Ігор Цепенда називає особливим. Адже гості із Лодзького університету активно працювали у напрямку євроінтеграції Польщі. Зокрема, брали участь у переговорних групах. Саме цей досвід, переконаний Ігор Цепенда, можна використати як у регіоні, так і в Україні.
Починаємо формувати експертні групи, а також навчальні програми, які будуть готувати майбутніх перемовників з Європейським Союзом. Тому що з досвіду Польщі це один з найскладніших етапів, коли потрібно підготувати досвідчених, в той же час людей, які мають глибокі знання в вузьких галузях.
Створення таких експертних груп – передумова успішних переговорів із Євросоюзом, адже здебільшого вони стосуватимуться економічних питань, каже Ігор Цепенда. Науковці переконані, що для того, аби Україна все-таки потрапила до Європи, мають працювати не тільки фахівці із столиці, але й з усіх куточків України.
Тому нам потрібно підготувати таких фахівців, які будуть працювати на користь нашої держави і тим самим засвідчити, що ми є дійсно партнерами, які можуть допомогти реалізувати реформи в своїй країні, а також реалізувати їх в рамках Європейського Союзу.
Задоволена візитом і Зофія Високінська, проректор міжнародного права та міжнародного співробітництва Лодзького університету. Науковець переконана, що реформи, які відбулись у Польщі у 90-х, мають реалізувати і в Україні, адже це основна умова вступу до Євросоюзу. Гості готові ділитись цінним досвідом.
Prawa europejskiego.
Щодо права європейського, маємо двох представників нашої делегації з факультету права та адміністрації у нашому закладі. Ми говорили про зміцнення економіки малих та середніх фірм. Вони мають особливо пристосовуватись до нових умов, також пристосовуватись до екологічних вимог, які є у світі та у Європі.
Też mogła ruszyć do przodu.
Науковці переконані, така співпраця матиме практичні наслідки, адже українці відкриті до діалогу та готові навчатись у польських колег. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.